Приїхав на плантацію лохини. У нас п'ятсот курчів на плантації. Десятирічна. Вже ростом є більше, ніж два метри. Надіємося, плід буде цього року хороший. Вже є бруньки. Брунька не обмерзла, тому що я кропив Новін Н плюс від Біоера. Багато хто, ну не багато хто, а дехто казав, що толку немає від кропіння, від цього всього, але я постарався спасти бруньку. І сьогодні буду давати укорінювач. Укорінювач буду давати Vitamax Extra D Along Lio Yugo. Ось так виглядає оригінальне добриво, хороше. Зараз викачаю з нашої бочки чотири тони води і залишу дві з половиною тонни, і на дві з половиною тонни дам укорінювач, тому що замульчував я тирсою. Нехай трішки пролється. І тоді дамо добриво. Це треба буде поперечкою поправити. Ну, нічого страшного. Ще дам Vitamax, біостимулятор. Так що це хороші добрива, не шкідливі, не хімічні. Ось така крайні ряди у нас обмерзли, трошки висохли. Далі лохина чудова, хороша. І будемо показувати весь цей рік, як ми доглядаємо за нашою лохиною. Так що підписуйтесь на наш канал, у нас будуть ще відео.